Доброго ранку! Діти, послухайте та відгадайте загадки. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається, як він називається? Собака. Чотири в нього лапки, лапки цапцарапки, а як скаже мяу, мишки всі втікають. Кіт. Я в господарстві допомога, маю вим'я і два роги, цілий день траву жую, молоко смачне даю. Корова. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, мов скажене верещить. Хто це? Свиня. У мене довга грива, вуха і копитця. На собі я покатаю того, хто не боїться. Кінь. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі рожки бе-бе-бе, налякаю я тебе. Коза. Діти, назвіть одним словом слова відгадки. Так, це тварини. А давайте пригадаємо, на які дві групи можна поділити всіх тварин. На диких та свійських. Сьогодні на занятті ми поговоримо про свійських тварин. Свійськими називають тварин, які живуть в умовах господарства або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Тварини необхідні людині для існування. Вони дають необхідні для нас продукти харчування, вовну та шовк для виробництва тканини, шкіру для пошиття одягу та взуття, органічні добрива, ліки, якими лікують різні хвороби, також використовують як тяглову силу. А зараз давайте пригадаємо, який зовнішній вигляд мають домашні тварини. Вівці – одні з дуже небагатьох живих істот, у яких прямокутні зіниці. Тіло вкрите кучерявою шерстю, спірально розгалужені роги мають лише самці. У них дуже гострий слух. Вівці не можуть довго існувати на самоті. Вони полюбляють їсти траву, сіно, об'їдають пагони чагарників. Кінь – добрий помічник людини з давніх часів. Хутро щільне і в основному коротке. Більшість видів мають більш довге волосся на шиї, це грива, і довге волосся на хвості.
Він вільно орієнтується в будь-який час і за всякої погоди, має розвинений нюх, слух та органи дотику, харчується травою, сіном. Крім того, полюбляють овес і пшеницю. Домашні свині походять від широко розповсюджених на земній кулі диких свиней. Більшість свиней товсті і рожеві. У всіх них є великі вуха, чотири лапи з копитами, маленькі хвостики і круглий плоский ніс, п'ятачок. А ось кольором і розміром вони відрізняються. Свині дуже гарний нюх мають, це всеїдні тварини. Корова – домашня тварина, тіло якої вкрите шерстю, має хвіст, що служить для відганяння комах. Роги у більшості порід не перевищують довжину двадцять сантиметрів. Морда витягнута, з тупим великим носом на кінці. Навколо очей густі вії. Забарвлення корів буває різне. Найчастіше трапляються корови чорної, чорно-білої, рудої масті. Харчується травою та сіном. Коза – це невелика тварина, тіло якої вкрите густою шерстю. Ноги у кози високі, стрункі, хвіст короткий. У кози великі сіро-зелені очі, стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Вони граціозні й спритні, швидко бігають, добре стрибають, можуть лазити по крутих схилах гір. Вони полюбляють травичку, об'їдають листя і молоді пагони дерев та чагарників. Кішки дуже симпатичні і граціозні тварини. Ці тварини пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають і вміють лазити на дерева. Більшість кішок покриті хутром і мають довгий хвіст. У них гострі кігті і зуби. Для спілкування використовують голос. Кішки, які живуть в селі або на вулиці, ловлять мишей, інших гризунів та невеликих пташок. Також полюбляють рибу. Собака – це друг людини. Зараз відомо близько чотириста порід собак. Вони відрізняються один від одного розміром, формою тіла, шерстяним покровом, забарвленням, своїм призначенням та поведінкою. Ці домашні тварини відомі своїми здібностями до навчання, любов'ю до гри та вірністю. Діти, а зараз давайте пограємо у гру «Хто зайвий?». Уважно подивіться та скажіть, хто зайвий на цьому зображенні? Так, лелека. А хто тут зайвий?
Так, корова. Подивіться на це зображення. Хто тут зайвий? Так, лисичка. Діти, перш чим завести домашню тваринку, потрібно добре подумати. Пам'ятайте, що ви маєте відповідати за тих, кого приручили. До побачення!